Всім привіт! Ріміні – це один з найпопулярніших курортів Адріатичного узбережжя Італії. Поділяється на декілька районів, але найбільш активним і більш популярним все-таки є Маріна Чентро, і сьогодні я вам трохи покажу саме про цей район. Саме звідси розпочинається набережна, вона розпочинається біля кола огляду, це взагалі така пам'ятка і відоме місце в Ріміні, фотографію якої ви побачите на будь-якої фотографії з Ріміні. Саме в цьому районі є інформаційний центр туристичний, також звідси поруч історична частина міста і Марина також поруч. Ріміні – це взагалі така велика торгівельно-розважальна зона з купою закладів, заклади на будь-який смак, італійська кухня і не тільки італійська, але особливість всіх закладів є те, якої б кухні вони не були, все одно страви італійської кухні завжди будуть в меню. Тому куди б ви не зайшли, ви знайдете для себе щось смачне, щось особливе. Ми йдемо по вулиці, яка просто, яку місцеві називають друга лінія. Перша лінія – це набережна повз море, тут друга лінія і, до речі, всі зупинки нумеруються і орієнту... туристи орієнтуються в місті за номером зупинки, а також номерами пляжів. Тобто просто є назва вулиці, а далі номер зупинки. Ще одною особливістю Ріміні є те, що тут в центрі майже немає світлофорів і хаотичний рух велосипедистів, автомобілістів або скутерів. Він достатньо такий жвавий, хоча, звісно, це не трафік Києва, але все одно будьте уважні. Ріміні розташований в регіоні Емілія-Романія і, звісно, місцеві смаколики або якісь традиційні місцеві страви і сувеніри, які ви можете привезти додому. Магазин є посеред Маріна Чентро. Звісно, це олія оливкова, ціни ви бачите на цінниках, також купа алкогольних напоїв, якісь такі своєрідна кераміка. Ну, прикольно. Ви зможете тут, звісно, купити собі щось таке, чого немає у вас, і прикрасити свою оселю якоюсь такою деталлю, яка буде вам нагадувати про Італію.
Переважна більшість продавців англійською володіє зовсім трохи. А якщо володіє, то на такому рівні достатньо примітивному. Звісно, ви порозумітися зможете, але краще мати з собою перекладач і використовувати італійську. Вся ця зона – це також готелі, які знаходяться на першій умовній лінії, другій, третій, апартаменти і купа місць розміщення, які ви можете забронювати або в турагенції, або самостійно. Високий сезон, повноцінний літній сезон, тут зазвичай багато людей і, можливо, вам доведеться почекати трохи в закладі, щоб зайняти столик. Але в, на початку сезону і в кінці сезону все достатньо доступно і, в принципі, нормально. Також Ріміні – це е, зона шопінгу, і ви завжди тут щось знайдете для себе, що купити. Тобто беріть свої грошики, тут є куди їх витратити. А в самому центрі розташований готель «Поло». До речі, зверніть увагу на цей готель, тому що він реально з новими номерами, з гарним харчуванням і прекрасним розташуванням. Це буде таким для молоді, для активних туристів просто знахідка. На каналі вже опубліковані місця, куди можна з'їздити з Ріміні на екскурсії та а, прогулянка по старому, старій частині Ріміні. Тож підписуйтесь і дивіться, і збирайтеся в Ріміні. Одне з найсмачніших міст тут в центрі Ріміні. Якщо будете поруч, завітайте, скуштуйте обов'язково. Особливістю місцевих готелів є те, що вони начебто знаходяться на першій лінії поруч з морем, але між ними і морем є променад, тому дуже багато готелів розташовані просто в міській зоні. Звертайте увагу на це також. Переважна більшість готелей пропонує своїм туристам сніданки або сніданки-вечері. І якщо вам потрібно під'їсти в проміжках цього часу, то ви знайдете ресторанчики або заклади на будь-який смак.
Ось такий смачний м, стандартний перекус, як на мене, повноцінний. Можна під'їсти отут в цьому закладі посеред Ріміні. Це м, так звана п'ядіна, запечене з різноманітними начинками і достатньо велика порція, в принципі. З, з харчуванням в Італії проблем немає. Ось цей заклад з червоними буквами Помидоро, дуже популярний, незрозуміло чому, але, мабуть, тут дуже смачно. На те, щоб туди потрапити, ми навіть простояли десять-п'ятнадцять хвилин в черзі ввечері в несезон. Ну, це факт. Також тут є повноцінний супермаркет великий, де як ви можете купити базові продукти, які вам необхідні. Якщо ви знімаєте апартаменти, то цілком достатньо. На зупинці біля храму можна купити квитки в Сан-Маріно, автобуси. І звертайте увагу тільки на розклад, який змінюється на повноцінний сезон і не сезон. А також по вулиці Тріполі тут є і готелі, і якісь кафешки, і, до речі, ціни трохи нижче, тому що тут сюди в деякі кафешки ходять місцеві. І, звичайно, якщо в закладах, там, де була попередня п'ядіна, наприклад, кава буде коштувати три, чотири, п'ять євро, філіжанка кави, то тут ви зможете його купити за один-два євро. Тут скрізь розташовані готелі та апартаменти, від яких до пляжу можна дійти до п'ять-сім хвилин. Так, з другої лінії від моря ми переходимо плавно до першої лінії, до так званої набережної. Набережна достатньо велика, проходить через майже все місто, починається з кола огляду і закінчується десь в районі Мірамари. Точніше, вона там плавно переходить в таку невеличку зону а, а-ля тротуар між пляжем та готелями. Потім до Річони знов буде набережна. Тобто для більш активних людей, які можуть ввечері гуляти, ви можете собі спокійно розглядати е, прогулянки тут. Якщо вам потрібен спокій, то обираєте район розміщення туди далі між е, Ріміні та Річони.
Зона для пішоходів, спортивні майданчики, а також зона для велосипедистів. Це така мекка прогулянки, я б так сказала. Більше того, люди, які полюбляють велосипедні прогулянки, також зверніть увагу, що тут скрізь можна зняти велосипед, але багато готелей надають таку послугу, як безкоштовні три години на добу чи чотири години на добу на номер. Звичайно, вам цього вистачить для того, щоб там подивитися околиці. Ось приклад готелю, який розташований на першій лінії, але він просто розташований на набережній. І зверніть увагу на цей заклад. Тут вдень і вночі завжди повно людей, мабуть, смачна кухня. Ми не стояли тут в черзі, але тут жива музика ввечері і завжди дуже багато людей, і на вхід стоїть реальна черга. Я була здивована, але так, це так. Я думаю, що в сезон, в червень-липень тут, мабуть, просто паломництво якесь. Ось тут ви бачите пляжі. Пляжі достатньо широкі, з такі піщані, пологі, пляжі реально класні. І всі вони мають номери. Перший номер, другий номер, початок нумерації пляжів починається з кола огляду. І зараз ми побачимо, що з себе уявляє цей пляж. Майже всі пляжі – це така окрема ін-, інфраструктурна одиниця, які просто приваблюють до себе туристів всім, чим тільки можуть. Тут і бари, кафешки, якісь ресторанчики, і дитячі майданчики, і а, волейбол. І тут дуже багато в сезон проводиться різноманітних заходів. Зараз ми бачимо, вже вони потроху поприбирали всі свої парасольки і ліжаки, але в сезон ви можете уявити, скільки тут людей. Пісок такий дуже м'який і, ну, м'яко, дуже такий пляж гарний. Вартість обладнання на пляжах різна. Це залежить від того, що надає конкретний пляж, конкретний номер на пляжі, що вони надають саме в ваше розпорядження. Але вартість комплекту буде десь від десяти євро, точніше ліжака одного десять євро і вище. Його можна забронювати через додаток, можна прийти на будь-який пляж і купити тут квитки, або замовити в готелі. Готелі домовляються там з певними пляжами і дають якісь дисконтні ваучери, дисконтні купони на те, щоб ви могли трохи дешевше, дешевше купити обладнання. Якщо ви прийдете просто зі своїм рушником і ляжете біля, біля моря, не там, де стоять ліжаки, то, звичайно, ви можете так зробити, але власники пляжів регулюють кількість людей, які можуть прийти безкоштовно полежати тут.
Також в місті є декілька безкоштовних пляжів. Один з них, номер один і два, здається, прямо біля кола огляду. Там немає ніякого обладнання, просто зона, куди ви можете прийти зі своїм рушником і парасолькою. Море тепле, пологий, дуже пологий захід в море, дуже м'яко, комфортно, ідеально для дітей, для пенсіонерів, для тих, у кого є там побажання по м'якості заходу, просто шикарно. Ось тут в районі кола огляду на початку набережної є безкоштовний шматочок пляжу, і ви можете погуглити, пошукати, і якщо за потреби, тут можна також відпочити. Тут в районі кола огляду починається маріна і також зона прогулянкова, можна спокійно на велосипеді, на роликах або просто пішки погуляти. Ввечері, коли Ріміні покритий весь такими вогниками, також можна гуляти, і багато людей сидять в кафешках, ресторанчиках, тому приєднуйтесь.